Як же шкода, що жарти про ЦП не записались.
Так.
Це добре, що не записав.
Це, можливо, добре, навпаки.
Ні, щас.
<chuckles>
Так, все, Бодя, скажи, чи стрім функціонує?
Зараз, секундочку.
Я твою мать.
Так, чи чути всіх? Привітайте всі тоді, хто є у нас тут.
Вітаю.
Hello there.
Так, ну.
У нас тут є людина, яка вперше скачала Darktide.
Так, все працює.
Це я.
Да, і він буде сьогодні грати з нами на четвертій чи третій складності і буде страждати.
Пане, представтеся, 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 пане.
Є! Я?
Да.
Мгм.
Термінатор W або, ну, щас я, короче, назвав свого персонажа Вазінатор.
Вася.
<laughs>
Бля, це занадто геніально.
Я зробив собі прям монгола такого огромного огріна.
Бля, це занадто геніально. Так, Степан, ти в чаті?
Короче, тут
Степан, ти нам потрібен.
Степан.
Все, я тоді зараз запускаю.
Скоріше за все буде так. Зараз скажу вам.
Запускаю гру, запрошую вас всіх.
Але в мене довго все грузиться.
Так, Степан.
Все нормально.
Так що так що будем проф
Я з таким кайфом лускаю з фісташки, ви б знали.
Смачного. Дуже хочу фісташки.
Фістінгашки. Фісташки.
Якби я, короче, мав свій YouTube канал, я б робив би збори на фісташки іноді. Отак от. двісті гривень якісь зібрати і всьо, супер. Пачечка буде. Тут, кстати, катсцена з бабкою кайфова.
Василю сказали, що фістинг — це не боляче. Обманули дурака на чотири кулака. <chuckles>
Короче, тут катсцена сама перша кайфова з бабкою, женщиною, вона прям прикольна така.
Да, да. Взагалі доволі епічні сцени, все. Всіх зараз позапрошую, так.
А. Короче, і я от зараз, е, перший раз, ну, проходив пролог, і типу там оце є тема така з женщинами, короче, і і мазохістками.
Мгм.
Легендарний
Ну, це
Е, цей
цех.
жорстко.
механізм, механізм механізм з женщинами на кораблі, як він там називається? Псайкеріум, не помню.
Да, да, псай, псайканом, да.
Псайканом, вот.
Мгм.
Короче, я зайшов, типу, ну, це тренировочне поле, як я поняв, і типа, ну, мені дали ножик, я я я з ним справився, але, короче Да.
Так, Вася, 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 секунду, переб'ю. Заходь за свого персонажа в ігру, типу, заходь на корабель, щоб я міг тебе запросити.
Да, в мене загру в мене грузиться, в мене обработка инквизиционного допуска.
Ага. Окей.
Да скільки можна говорити цими невідомими абревіатурами?
Короче
Василю, Василю, Василю,
<laughs>
Короче
Василю.
Так, я щось...
Вот, і що там треба було? Там треба було зробити якийсь особий удар чи що. І типу там було зображення мишки, і п'ятерка писало.
Мгм.
І що б я не робив, я думав, що типу, ну, може це кнопочка S, може це п'ятерка, може це на колесико мишки именно нажать треба, і в мене нічого не працювало, типу, не підійшло. Що це вообще? Що це за особий удар?
П'ята клавіша мишки. В тебе є більше, ніж три клавіші на мишці?
У мене нема клавіш, ні. У мене, короче, мишка, є тільки колесико і дві мишки.
І...
Клавіш.
Мишка.
<laughs>
І мишку.
Ось, окремо кольосико і окремо ще одна мишка, і ще одна мишка. Одна відповідає за ліву клавішу, друга за праву.
Да, короче, нема.
Я уявила, як Вася як по двом кнопкам хуярить кожен раз.
<laughs> Ну, я бокс, лонч.
Богу.
Стоїть таке автомобільне колесо стоїть біля нього.
<laughs>
Я його ногою кручу, <chuckles> да.
А, я думаю, що гра глючить. Все, до мене дійшло, що вона глючить.
О. Вазінатор.
Василь, ви плануєте завалити стрім забороненими темами? Словами кажуть, моти можеш.
Він вже почав. Він почав з того, що в нього не робили це, щось там, якісь проблеми з Ц П на комп'ютері.
Проблеми з Ц П, да.
<unintelligible>
Так, друзі, зараз буде трішки low F P S, але скоро це починиться.
Та, але це не було чути.
Так, одного я вже запросив.
Ну, слава богу. У мене ноут не згорить.
Погоди, в мене reading data from disk.
Вася, ти там пролог проходь, е, ти ж пишеш, що ти ще пролог проходиш.
Я вже пройшов. Я вже пройшов.
Ну, в мене пи.
А, в мене цей, у мене ще цей, псайкеніум оцей якийсь.
То роби, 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 бистренько роби.
Як тут? Як? Я не можу зробити.
Будь-яку клавішу. Нажми будь-яку кнопку.
Ну.
Натискай всі кнопки.
Подожди, у мене загрузка.
Ти перебінди собі в налаштування.
Та ну, якщо в тебе загрузка, то ти реально нічого не можеш зробити.
Я зміню кнопку нову.
Степан написав low F P S, більше трьох уже файно. <chuckles>
<chuckles> Да.
Ва.
Я ще собі
Одразу видно ве- ветерана мого стріму.
я ще зробив собі ограничение шістдесят кадрів в секунду на всякий випадок.
Все одно більше
Може, ще зробив?
Ну, то
двадцяти не буде.
<chuckles> Ладно.
Ой. Чого в мене два Василя?
Ні. Я один.
Я вірю.
Є.
Він один такий.
Да, неповторний.
Так, має бути зараз F P S все добре. Да, все, налагодив ситуацію.
Боже, хоч би один був F P S.
Два.
Один. Дай Боже, один хоча б.
Угу.
А в тебе яка відеокарта? Василь?
Нормально.
<laughs>
Це питання, більше ми це питання не піднімаємо.
Так.
Е У мене від A M D, типу, гра, е, це є.
Є і вже заєбісь.
<laughs> Це чудово, Вася.
Да. Я не я не, всё.
Так, щось в мене з F P S все-таки непонятно.
Добре, ми знаємо, що в Васі на цьому, Васі на комп'ютері є відеокарта від A M D і ц- цей Ц П.
Що? Да, це вже хоч щось.
В принципі, заєбісь.
Ні, типу, я заходжу в гру, мені сразу кажуть, що в мене там, е, як там писало, боже, я скидував боді. Ах, Ну, короче, що лоховський в мене комп'ютер, і в мене нічого не буде нормально красиво тянуть. Вот, да. Я сразу все на мінімум виставляв. Короче, я помню, я створив оцього свого вазінатора, типу, і в мене це во- волосся, кожен волосок там вони. е, Я переміщаю його, типу, да, розкручую, дивлюсь, як там борода виглядає, і просто
я тут.
Угу.
кожен волосок взриває мій ноутбук просто.
А я намагаюсь поняти, що зараз з моїм компом. Я вроді до цього все добре було, ті самі налаштування і щось. Якісь глюки.
Карту можна буде прокачати до А М Г, пише.
Ну, в мене досі загрузка йде.
Ну,
Ну, кстати, в мене щось чуть-чуть геть підлагує, але вже пролагало, в мене все хорошо.
може, спробуй графіку просто на середній.
На крайняк заходьте на мій стрім.
Чтение.
Можете реально стрім підключити.
Чи- Читання даних з диску. У мене відбувається.
Молодець.
Добренько, читай, Дані, давай. Що там пише?
О! Прочитало!
О, бач. Ого.
Псайканум.
Хорош.
Пса... Псайканеум.
Та давай, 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 проходь максимально швидко.
Зараз.
Ля, у нас в місті є беха з номерами А М G.
Давай. Опа, ножик, ша, ша,
Ух.
Вася ще читає, що там написано, Псайканум.
на. Так. Ножик, хорошо. Є, готово.
Вася намагається зрозуміти, яку клавішу прожати.
Так. Серія мощных атак. Кайфово. І от тепер оця херня. Особую атаку. Так. Параметры. Назначение клавиш. А вот, особые действия оружия. Мы...
Убираємо.
Да. А ні, це ж на взаємодію. Типа, якщо зажати колесико миші, це ж на взаємодію. А ну-ка.
Та постав просто якусь іншу кнопку, та й забий хуй.
А, в мене все тепер працює, все, ура. Ага.
Ну давай, Вася, ну давай. Ну ждем тебе, дождатись не можем.
Та що, я проходжу, я стараюсь пошвидше. Бліц. Ага, ага.
Як же Женя вздихає.
Хочу, хочу гратися. І...
От потерпиш, потерпиш.
Перехочеш.
Ну, люди зі стріма повиходили. Ех.
Блять. Вроді це правда? М. Да.
Бодя.
Ага.
Ні, та у нас на стрімі одна легенда тільки.
Да, одна легенда.
Хорошо.
За всіх. Дві, дві, Лост ще.
Да, дві легенди за всіх віддуваються.
Лост ще в лобі.
А лайка чотири.
От і думай, да.
Опа!
А, в смысле, ага.
Скоро буде додаткова реклама на Укрнаступі, то попруть люди.
А, во.
Ого.
Десь за тиждень.
Вже сьогодні тридцять.
Вони тобі по О Б Д зроблять знижку чи ні?
М, До речі, треба запитати.
<chuckles> Я воював.
Тому що це легендарний мем, там, де переписка з якоюсь шлюхою. <laughs> Типа, скільки година?
Хтось засунув мікро в телевізор.
Ск- Скільки година? Три тисячі гривень. А, а, а по У Б Д три тисячі гривень. Я воював, я кров проливав.
А там зробили же ж йому знижку вроді.
В кінці переписки.
Ну. Не знаю, не знаю, можливо.
Ти шо, блядь? Восстановите стойкость с помощью убийств в ближнем бою.
Да.
Ага, просто вбити.
Так, от візьми.
Ну.
Зброю ближнього. Ой, логічно.
А.
Блін, важкі, звісно, логічні задачки.
Лосьоны.
Бляха, які прикольні зараз шмотки на цього.
О, скінчики же ж повиходили. А ну, що там по скінчикам?
На ветерана. Мені от подобається ця шмотка на ветерана. Кайфова.
Оцей костюм, типа, оцих е, джунгль-боїв.
Да-да-да-да-да. Е, як, як з цього.
Всё, я завершив обучение.
Все, запрошую тебе.
Зараз.
Ай, все забула, забула, про що хотіла сказати.
Зараз. Очищай нечистых.
Вася приваблює людей.
Мы не из
Шестеро, шестеро людей зараз сидять на
мы не избегаем.
Ніхуя собі, шість людей, оце хайп.
Да, всіх вітаю, всіх вітаю.
Подозрительный разум, здоровый разум.
Привіт.
Всім вітаю, да.
Благословен
Певно, мікро в
Да.
тобі.
телевізорі це у Василя деколи відбувається там.
Почитай ремесло смерть.
Так, це мікро в телевізорі Василя.
Так, одну секунду.
Ай.
Заспокойте свій варпшторм.
Одну секунду. Ти
Опа.
Вася, ти прийшов псайканом?
прийшов взагалі?
Інвен... Да, інвентар тут якийсь у мене тепер є.
Зараз все добре.
Е, от, дай інвентар відкрити. Інвентар! Ні, він не відкривається. А чо?
Секрет.
Нащо тобі його відкривати?
Так, зараз я гляну, чи я можу тебе запросити і все. Ні, досі не можу, бо в тебе досі пролог.
Ну.
Давай, роби, що там пишуть від тебе. Що там просять.
Перемагай давай.
Вася, що від тебе хочуть?
А в мене пропали вообще всі кнопки, я не понимаю, що робити.
Вася, ну, до заводських налаштувань скинув, я не знаю.
П К.
Де кнопок нема.
<laughs> Вася видалив просто Ц П.
Да-да. <laughs>
Повністю.
Не, ну.
Ой-ой-ой. <chuckles>
Вася видалив все Ц П і комп зламався.
<laughs> Ком, комп тільки на цьому і працював.
Він тільки на цьому і працює.
<chuckles> Да-да, тільки.
Я
Знаєш, це коли ти установив таку комбінацію вірусів, що якщо ти, типу, їх видалиш, то тебе комп просто перестане працювати.
Ага, ніхера собі. У мене інвентар минуту ви відкривався.
Так.
Мгм, мгм.
Це коли в- комбінація антивірусів, навпаки. Гремлін проводить диверсію з ціллю забанити стрім конкуренту. <laughs> Поки виходить успішно.
Чи запідозрить щось волинський їжак треба в кінці не було.
<laughs> Назва, назва відео можна ще додати. В описі, в описі.
Боже мій, як воно лагає, це просто кошмар, воно грузиться вічність прям.
А в самій
Як
Так, а ну досить жалітись.
грі воно в тебе глючить чи ні?
У мене именно, короче, коли я щось нажимаю, от я нажав мастерство, всё. У мене минуту воно щас прогружатиметься. О, прогрузилось.
Йдемо в Вермінтайд.
Украшення ще глянем, бо воно відсвічує.
Да, треба в Vermintide піти.
О.
Та вже давайте спробуємо, раз ми вже запустили.
Я б в Vermintide би поіграв ще, кстати, я хочу, щоб в мене ще воно лагало.
Давай, Вася, швидше, швидше, давай, ми тебе чекаємо.
Так, хорошо.
А ну, все, да.
Назад.
От.
Що жалі?
Ну, я наскільки пам'ятаю, Василю треба пройти, ну, там дві гри, щоб апнути трошки левела, щоб його пускало до нас в лобі.
От Ёп, не.
Та, та ні, ні, ми за нею...
Ні, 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 там в Вермінтайзі зразу.
Нельзя.
Та і тут теж зразу.
Отчитался в Санктум Дику.
Давай, біжи, біжи.
Та, дикта.
Та біжи просто туди, можеш не
Дик.
Просто йди, да.
зачитувати.
Я надеюсь, что можно.
Їжак мотиватор.
Давай, бегом, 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 грузись, грузись, грузись. Ну, ну, ну. Выживи сейчас, чтобы те, кто последует, могли.
Скіпни, блядь, відео.
Що?
Скіпни відео, Вася. Христа ради.
У мене нема відео, в мене загрузка.
А, все, питань нема.
Скіпни.
<chuckles> Скипни загрузку.
Симулятор загрузки.
Жаль, что только однажды мы можем умереть в служении императору.
Що Вася хоче зробити з дідом, пише Степан.
Ленд-лизу.
Вася, що ти хочеш зробити?
Я хочу загрузиться.
Ой-ой-ой.
Не позволяй не позволяй ненависти своей покориться страху и траху.
Багато хочеш. Мгм, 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 мгм.
Угу.
Коли в лобі зайдеш.
Благословенные нетерпимые и немытые.
Там точно так написано?
Я думаю, там так і написано.
Да. Стань бичом небесным во имя бога императора и бичом подворотни.
Ау.
Контент chill guy. <laughs>
Да.
Отвращение не есть безразличие. Отвращение — це коли вилкою по тарілці скрежуть.
Блядь, Вася.
Будь ласка, Вася, просто пройди.
Та загрузка, що мені ще робити, як не читати це?
Добре, читай.
І нажимаю пробіл.
Да, я нажимаю пробіл, читаю.
Я в дитинстві пальцями оце міряв, скільки буде йти загрузка, знаєте, типу.
В мене нема, в мене просто це от, е, черепок крутиться кайфовий.
Угу. Андрію.
Прекрасно.
Не грузись, скористуйся платформою, ставте нашу рекламу.
Опа! Загрузилось.
<laughs> Ставте вашу рекламу.
Отключение от сервера. Код ошибки.
<laughs>
М.
Да, нажми окей, похуй.
А, а який код?
Да, нажав. М. дві тисячі шістсот чотирнадцять чи що.
Я вже...
Ого.
дві тисячі чотирнадцять?
Це початок АТО, готуйся до першої хвилі мобілізації.
Да. <chuckles> Да. У мене вже мужик готовий тут стоїть.
О.
Можеш мене попробувати запросити?
Да, можу зараз.
Попрошуй, попробуй.
Е, взаємодія, так, взаємодія... Вас... О, все, є перемога, хлопці, є перемога, блядь, приймай запрошення.
Отклонить и заблокировать.
<laughs>
<laughs>
Все. Скажіть мені так, давайте що тоді третій level візьмемо для Василя?
Готово.
Ну, я тільки пролог пройшов, перший файт. Я ніхера не вмію, вообще нічого.
Давай четвертий.
Третій, четвертий.
Давай четвертий, давай четвертий.
Добре, давайте четвертий, зона боя низької інтенсивності візьмемо. Але ні, похуй, просто четвертий, що він слабенький чи що?
Давай, як в Warframe, як в Warframe почати.
Реально.
Бери.
А, пише...
Він
Да, да, да.
Почекайте,
не грає надто
Давай.
почекайте, пауза, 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 пауза.
багато.
Пише, товарищ по команді недоступен в подборі игроков. Вася, вибери оперативника. В мене пише, що ти в виборі оперативника знаходишся.
У мене один.
Ну вибери його! Ти на кораблі зараз ходиш чи де?
Ну він мене висвічений. Як, що мені нажать? Начать нажать?
Начать, начать.
Так.
Зараз ще одна загрузка.
Закінчить.
Ща, о, нагру-, загрузка, нагрузка.
Блядь. На що ви граєте на цій бурятській мові? От я граю на інгліші.
Угу.
Я не так хорошо знаю English просто.
То вивчи.
Добре.
Офіс простих рішень.
От в мене пише Morning Star, Mo, morni, Morning
Недалекий розум, чистий розум, а близький розум, грязний розум. Я буду
Ми, ми проти радянських свят, але будемо вітати всіх з тим, з чим вони забажають, щоб їх привітали.
Star.
От я хочу, щоб мене привітали з Міжнародним днем Волині і Галичини.
Да, база. Міжнародний день красної тряпки.
Вітаю, ти... А чого Галичини? А це моє свято.
Да, кстати.
Та тихо.
Угу.
Опа. А є свято, е, День Монголії національний?
Ясно, в тебе теж галичайські ці. А можна я навколо когось побігаю? Хтось є тут в лобі?
Давайте
Так,
Ні, ми
зустрінемося.
чорний екран.
Степан написав.
в різних.
А ну
Загрузилось чорний
Степан написав, ми будемо...
попробуємо, давайте попробуємо, я
екран.
О, загрузився, все!
підійду до цього.
Все, він загрузився, все, він загрузився, пацани.
А в мене чорний екран, типу, в мене чорний екран.
Та похуй.
Зараз.
Зараз загрузиться. Степан написав, ми
Щас розберемося.
У нас запрос.
будемо всіх вітати з восьмим березня, чи ми проти радянських свят.
Я ж сказав, що ми будемо вітати всіх, з чим вони забажають, да, це ж була відповідь на це питання.
Ми будемо...
Ну, мені просто
Давайте.
Я відходив.
приємно, коли мене вітають,
Все.
Привіт, да.
типа, ще один святковий.
Все, погнали.
Кайфово вітати з восьмого березня, з восьмого березня, десятого березня. Оце тема
Погнали.
Хоча насправді, хоча насправді, типу, я якось не святкую вже восьме березня після двадцять другого року.
вообще. Ай! У мене на секунду появилося щось, типу,
З Міжнародним днем копателів бурштину і галичанок
Будь ласка, прийми, будь ласка, прийми, будь ласка, прийми, будь ласка,
пропало.
бігорлів.
прийми.
У мене чорний екран. Не спішіть.
Добре, ми чекаємо.
У мене чорний екран, що... О! Увага, доступно нове щось. Вот, прийнять.
Погоджуйся, погоджуйся. Все, боже, слава Богу.
О! О!
<laughs>
Іду, іду десь.
А ну, а зараз що в тебе?
Все, зайшов.
Все, ти з нами, ти нас бачиш?
Я бачу трьох якихось типів і два коліщатка поиск ігрока.
Єбать, лос стиляга, кстати. А я тупо, не знаю,
Я.
Куклишка,
якийсь копатель мусора, якщо чесно.
Це ми.
Дерлін і
Це я.
Так.
Не старайся, не старайся, нажимай готово.
Так, будь ласка, не читай, Вася.
Так, Вася реально Огрін.
Сехфрей. О,
<laughs> Вася себе создав.
Да.
Степан написав, бачу циферки, що у нас на заході шість відсотків прям святкує восьме березня.
Буквально.
Здається, це якийсь з Нововолинська.
Капець. Бля, я клянуся, в нас з Васею приблизно така сама різниця в рості, як тут.
Єресь. Да.
Як же ж, як же ж він відіграє свою роль Василя з Файної України?
Є.
<laughs>
Це просто...
Чекай, це в чаті написали?
Це в чаті Степан написав.
А звідки вони знають? А звідки вони знають?
Звідки вони знають?
Мало хто знає, але чому в мене в Діскорді аватарка продюсера Валентина? Бо в Васі в Діскорді <laughs> аватарка зірки Василя.
А, чуваки, давайте всі ми граємо.
А що там написали в чаті?
Ну, Степан сказав, що з Д С, їх ідеї. Ну, це, це зрозуміло.
А.
Ну, це геніально, якщо чесно.
Так, ну ми летим, короче, да. Ну нормально, в принципі.
Будь ласка, Вася.
Просто Що? Що, будь ласка?
Ні, цей стрім це, це буде мега хайп.
Ну ну не это.
Що, будь ласка?
Ну, будь ласка, ну.
Що?
Ну, не надо.
Що не надо? Я ще даже не починав нічого.
Не надо.
Кстати, мені подобається, що в мене на руці оце пише V, типа, Вазік.
Я не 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 не. Ні.
Вася, в тебе на руці пише шістерка. Значить що?
<laughs> О!
Значить, Вася криса.
Походу, дійсно, да-да-да.
Бубно.
Подожди, а ти що, спеціально собі татуху V вибрав?
Ну, к- ну я дивився, я не бачив, що, що на цій руці. Я дивився, що там, типа, гак і смерть, кайфово. І
У Васі, у Васі...
Вот вони зліва направо.
Мені ще подобається цей імперський орел, який в
А.
Так, ждем, поки Аня догрузиться.
тебе прям на лобі лежить.
Мені нравиться цей дробовик, кайфовий максимально.
Так, Вася, о, дивись, це я, оце я з шаром, бачиш?
От я не розумію, а я а яким чином Вася все рівно грузиться бистріше на левела, ніж я?
А П В П тут, ну, типа, урон.
Да, є, попробуй.
Ні, яке П В П? Ми в одній команді.
От попробуй попробуй зараз спригнути, короче, з висоти. Так П В П включається.
Ні, Степан, жарт не крали. Жарт про шестірку насправді придумав Степан.
Так П В П включається.
Стоп, стоп, чекаємо Аню, Вася, не біжи нікуди, Аня ще не загрузилась.
Що?
Про
Ні, ні.
Ні ні, Вася, йди перевір ні, Вася, чесно, попробуй спригнути з висоти, П В П включиться.
шестірку на руці.
Поняв, а. Ні, я просто забіг на виступ, спригнув з висоти. Я думав, буде бабах невеличкий, ну ладно.
Буде.
Ти що, в аніме?
Да.
Ладно, Вася, я тобі збрехала, щоб активувати П В П, треба Alt F чотири зажати.
О, тема.
Гра грузить Васю швидше, щоб він текст не читав. <laughs>
Блін, блін, чого в цих іграх, ну, Alt F чотири стільки возможностей розблокирує.
Все, вперед, погнали, всі, всі вперед в атаку.
Дивись, Вася, в цій грі головне брати меч і тримати праву кнопку миші.
Всі вперед.
Чи що там в тебе замість меча?
Палка в нього, дуб, дубінка.
А в нього дубина.
Вау.
Він же шестерка поліцейська.
Те, що знайшов. <laughs>
Ладно, всё, всё.
А!
Припинили знущатись побратимів.
Знущаємося з ворогів. Є.
Ну ладно, може, трошки.
<chuckles>
Альт F чотири фара на танка включає, кста. <laughs>
Точно.
Мені по- так подобається, як він говорить, мій персонаж, він такий.
Ні, шутки шутками, коли-небудь я попадусь на оце Alt F чотири, типа.
Ой-ой, все залагало. Ну нічого, все хорошо.
Та мене теж якось дивно підлагує, але вроді би жити можна.
А, перший вистріл. Хто це такий? Мій! Ти твою мать, блядь.
Блядь, не то. Як не можу привикнути до того, що в мене колесико мишки працює.
Твою мать.
Я просто кажу.
О, блядь!
Ой-ой-ой, ти хто такий? Бам!
Чому мене вогонь хуярить? Вроді.
А!
А ну, Вася, ти відкрив прохід варп мікрофоном.
О, дивіться, гранати є. Беріть хтось, кому гранати надо.
Чуть відійди від мікрофона.
Прикрив.
О, так краще.
Прикрив, прикрив.
Ні, відійди від мікрофону трохи.
Пес.
На.
Блядь, треба щось зробити з цими непонятними підлагуваннями.
Вася, там мікрофон негативить.
Біжу, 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 біжу. Та це в тебе, дивися, знаєш?
Їжак без негатива, але якщо ти урониш мило, то роль псайкера тобі вийде боком.
<chuckles>
Коротше, що я хотіла сказати, це перша місія може бути так.
Ой, біжить толпа.
Типу, під час першої місії може підлагувати.
Вася, ну хватить варп викликати, а то ти проти нас граєш.
Та мене луплять тута.
А Вася там десь окремо. Біжимо до нього.
Короче.
До Васі побігла собака.
Вася, ёб твою мать! А ти що там делаешь?
Ні!
Живу.
Так.
Хоп, хоп, хоп.
Хорошо. Так лучше мікрофон чути?
Ти що, кинув його?
Да.
По, по звуку.
Вася, не надо.
Ай-яй-яй! Урон!
Ну да, буває так, коли тебе б'ють.
Да.
Та нам тут вниз треба, якщо
Ой-ой-ой.
Ні, Вася.
Понятно.
що, під міст пригати. Під хвіст.
Він так. Ну, в тебе жорсткі помехи. Зараз.
Дай
Та пофіг,
Попробуй.
гранату.
мене чути, мене чути все.
Ні, на стрімі помехи від твого мікрофона. <laughs>
Та я не чую таких якихось поміг. Ну, чуть-чуть шипить, хіба це так критично?
Та кого опять?
Га говно! Є, спасибо. Пішов, пішов.
Орда?
А шо?
А, бля, орда.
Ой-ой-ой.
Блядь, мене схопили.
Хм. Вот, вроде нормально.
Типи йдуть!
Все, тепер нормально з мікрофоном, Вася, все добре.
Та ми знаємо, ми знаємо.
Мене б'ють жорстко. Ой. Що?
Мені інтересно, скільки Васі дадуть е, досвіда, якщо він пройде з нами цю місію.
Дохуїща повинні дати.
Да.
Десь на рівні в шість, напевно.
Їжак.
Да, да.
Їжак байтить гремліна залізти під міст.
Слышь.
Культурна апропріація тролів виходить.
Да.
Біжу за фу- фуфлишкою.
Це дуже глибокий мем.
Да.
Угу.
Де воно?
Поїхали.
А це, знаєте, оцей мем там, де не всі зрозуміють.
Привет.
Зараз мало людей, які це
Да.
<laughs> Не всі
зрозуміють.
Опа!
зрозуміли.
Псина! Псина! Ніфіга!
Я засейвила, все хорошо.
Хорош! Дякую.
Який же ж він великий.
Догіч.
О, великий.
Суп наварили.
Тварь, псина. Вернись. Опа, біжить на мене. Готова. Гончая. Мертва.
Хорош. Твій перший спецмоб.
Тот
Ну, типа,
Та ніхто вже, ніхто. <laughs>
симулятор рефлекс.
О.
Унікальний такий моб.
таке взагалі відучились
Патрончики, якщо комусь треба.
Нікого вже.
грати.
Знову, Степан написав, знову мене і стрім з'єднує криничний конект Богдан Юніор.
Обережно.
<laughs> Кабельне телебачення та інтернет від криниця.
Що за... за... <laughs> Заходьте в ліфт?
Ще, ще, ще патрони, ще патрони. Ай, блядь, ну. Патрони, Вася, візьми патрони, в тебе ж патронів нема.
двадцять шість в мене є.
Ну то візьми ще, ми ж сюди вже не повернемося.
А де, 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 де?
Буде тридцять.
Вон.
Ага, ага. О, спасибо.
Заходить їжак в ліфт, а він соціальний. <laughs>
Бам.
<laughs> Непогано.
Що, що, що? Мені ще раз скажіть, будь ласка, жарт, бо я не поняв.
Заходить їжак в ліфт, а він
Заходить їжак в ліфт,
А.
соціальний.
а він соціальний.
Кидаю гранату в ліфті.
Хорошо.
О, хілочка. Тут на всіх.
Я не понимаю, як здоров'я виглядає.
В смысле?
От знизу зліва подивишся очима.
Да, знизу зліва.
Ну, зліва. І тут дві полоски є. Ну, навіть.
Одна це,
Біла.
Подожди.
одна це, одна це концентрація.
А, це треба буде пробігти. Все, тоді.
Да, ХП, яке з часом відновлюється при вбивстві мобів, а інше це те, що не відновлюється без хілки, біле.
Хиляйся, хиляйся, хиляйся.
Мгм, мгм. То яке мені? У мене половини білого нема.
Сюди, наж... н- Василь, Василь, ходи сюди, ходи до мене. Назад. <clears throat>
А, назад, бляха!
Назад, назад. Нажми L тут на оці штуки.
Давай ждем їх, Ань, ми все одно без них не пробіжимо.
Да-да-да.
Л, Л, Л.
Степан написав, скільки треба солдат імперії, щоб пояснити Огріну мем.
Ні.
Нажми, нажми.
<laughs>
Так. Фул хп.
Медика... О, дякую!
Чотири. Один пояснює, інші три тримають.
Ага, готово.
<laughs>
Берсеркери з сокирами побігли.
Бляха, слухай, мене теж щось підлагує.
Нормально.
Дуже дивно.
Можливо, пінг.
М, ні, в мене, типу, саме такі, знаєш, підлаги оці неприємні.
Фрізи!
Ззаді біжать тип.
Давай, проходь, проходь.
Да, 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 F P S саме маленький.
Ух, твою мать!
Все, пробігли.
Ні!
Що сталося?
Біжимо до. Нормально.